Вихідними у Пирогові представники молодіжної громадської організації «Червона зірка» реконструювали останні бої за Берлін у травні 45-го. Було задіяно понад 40 одиниць техніки, серед яких легендарні танки Т-34, німецький «Ягуар» та 4 літаки. Враження Олени Поскребишевої.
На глядацьких пагорбах люди мало не на головах одне в одного сидять. Хто на траві, а хто на даху КамАЗу. Найкращі місця в цьому глядацькому залі, ясна річ, у нас. Бій починає танковий взвод з піхотою на броні, батарея протитанкових гармат, а ще піхота болгарської армії. Серед бійців поручик, військовий фотокор.
Я делал все съемки, которые мы унесем в Болгарии.
На перехресті доріг союзники виявили добре укріплений німецький опорний пункт. Провівши розвідку боєм, командування підтягло додаткові сили і за підтримки авіації провело атаку.
Тут більш так реалістично, ніби сам як був присутнім при цьому, якби передається атмосфера, ту, яку наші діди, прадіди відчували дійсно.
Ворожі позиції зайняті, частина німців відходить. Механізована група продовжує переслідування противника.
Моя роль сегодня – это тягач 45-миллиметровой пушки. Роль военного водителя была вообще-то очень драматичная, потому что опасность подстерегала с любых сторон.
З протилежного боку на перехрестя виходить передовий загін союзників і після обміну сигналами відбувається довгоочікувана зустріч, представлення командування, святкування і братання солдатів.
Моя задача була підвести американських воєннослужащих на поле боя.
Велика група німецьких військ намагається зробити прорив у напрямку зони відповідальності американсько-англійських військ. Це копія німецького мотоциклу BMW R71. Сьогодні в його задачу входить провести розвідувальну операцію. Після розвідки німці ведуть запеклий бій із військом союзників. Боротьба носить запеклий характер. Практично всі лінії оборони зайняті військами вермахту.
Сегодня помогла всего лишь троим, к сожалению, но один из них товарищ лейтенант, командующий, это, ну, такая серьезная личность.
Тим часом кінно-механізовану групу по рації викликають назад. Частини, які щойно підійшли, встигають зупинити спробу прориву німців. Дехто з гітлерівців здається в полон, інші тікають. Бій закінчено. Глядачі у захваті, кажуть, щороку реконструкція стає масштабнішою.
Вижу, что, допустим, начиналось, вообще не было танков. Потом был один, потом один стоял, а один ехал. А сейчас уже целый танковый взвод, три танка. Шли в атаку, отступали, делали маневры, стреляли. Что у нас сначала было, допустим, около 40 немцев, а сейчас уже 600 человек приехало.
Реконструкція фінішувала, техніка в облозі глядачів. Коли ще випаде така нагода сфотографуватися із німецькими та радянськими солдатами та ще й на легендарному Т-34. Олена Поскребишева, Ганна Карпова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».